У нас сьогодні, за моїми підрахунками, 38 серпня, так що correct me if I'm wrong. Десь така сьогодні зібралась група людей, як у цьому жарті, що всі дуже сумують, що прийшов вересень і закінчились канікули, хоча насправді ніяких канікулів ні в кого й не було. І сьогодні ми дивимося черговий, так би мовити, літній фільм. І я коли взагалі міркувала про себе для концепції, що можна назвати літнім фільмом, я от знайшла один із таких, скажімо, доволі поширених, ну, можна сказати, шаблонів, по якому кроється сюжет таких сезонних фільмів. Він може бути літній, може бути зимовий, до свят, там, скажімо, якось в основному там, до Різдва чи до Нового року, або до літньої відпустки прив'язаний. Ну, такий шаблон, який можна охарактеризувати як один день із життя. Тобто герої нашої історії, вони зранку знайомляться і там під певним впливом обставин цілий день проводять разом. І далі в кінці дня їм треба ухвалити якесь рішення, чи вони далі якби ці стосунки розвивають, чи вони вирішують, що на цьому якби ця історія закінчується. І цей день залишається в їхній пам'яті як комаха в бурштині. Ну, можна з таких фільмів назвати, наприклад, відомий фільм Софії Копполи «Труднощі перекладу», перший фільм трилогії Річарда Лінклейтера «Перед сходом сонця» теж, в принципі, підпадає під це визначення. Ну, там радянські деякі режисери трошечки, як то кажуть, почерпнули із джерел. Ну, і один із перших таких фільмів, який, в принципі, цей шаблон пов'язує із таким мандрівним сюжетом про бунтівну принцесу, це сьогоднішній наш з вами фільм «Римські канікули» 1953 року. І придумав цю історію поістині унікальний чоловік, якого звуть Далтон Трамбо. Справа в тому, що Трамбо виграв два Оскари за найкращу літературну основу і за найкращий сценарій, але жодного з цих Оскарів він не отримав. Справа в тому, що та епоха, про яку ми з вами говоримо, 1950-ті роки, ну, там, після Другої світової війни, як ми всі бачили нещодавно в фільмі «Оппенгеймер», то була епоха макартизму і полювання на тих людей, які якимось чином висловлювали свою симпатію до комунізму. Ну і от Далтон Трамбо був одним із таких людей, він був членом Американської комуністичної партії, і через це він потрапив у чорні списки Голлівуду, і офіційно на роботу його ніхто не хотів брати. І йому навіть довелося там відсидіти трошки у в'язниці, і потім для того, щоб уникнути подальшого юридичного переслідування, він виїхав до Мексику, але нічого іншого, крім писати сценарії, він не вмів. Ну і друзі вирішили йому допомогти. Тобто хтось інший ставив своє ім'я, скажімо, в першопочаткові титри, а сама ідея, сама концепція належала Трампу. Ну, якщо ми навіть подивимося на оцей ось наш перший слайд, там, де у нас Перераховані творці фільму, ви бачите, що сценаристами значиться Джон Дайтон і Ієн Маклеллан Хантер. Ну, власне, от Маклеллан Хантер, він грав роль такого віц-сценариста, тому що, по суті, і саму історію, і частину сценарію написав Трамбо. Ну, а Хантер потім тільки вийшов і отримав замість нього Оскар. І лише у 2011 році Трамбо офіційно додали на всі релізи, усі титри і на всі постери, на яких надалі буде демонструватися цей фільм. Ну і, до речі, Трамбо, наприклад, як бачите, вважав, що найзручніше працювати у ванні, тому що це не так нагружає ваш поперек, тому там фрілансери, айтішники беріть, як то кажуть, на озброєння. Ну і це якби оригінальна світлина із Трамбо, а друга світлина – це кадри з одноіменного фільму 2015 року з Брайаном Кренстоном в головній ролі. Тому якщо когось зацікавила історія цього сценариста, можна, як то кажуть, переглянути фільм. Інший персонаж нашої історії – режисер Вільям Вайлер. Це вам вже відома фігура у контексті Бен-Гура. Станом на 50-ті роки це теж був уже доволі відомий голлівудський режисер, тому що він ще починав ще в епоху німого кіно, потім він щасливо пережив перехід від німого до звукового, тоді щасливо пережив перехід від чорно-білого до кольорового. Але назвати його комедіографом доволі складно, тому що в основному він до цього знімав там драматичні фільми, трилери, детективи і так далі. Ну, наприклад, знімав екранізації класики, такі як «Грозовий перевал» із Лоуренсом Олів'є в головній ролі, або один із перших фільмів, там, де тлом для розгортання, скажімо так, особистісних стосунків була Друга світова війна, це «Місіс Мінівер». Але в цілому, ну, він якби до цього комедії особливо не знімав. Справа в тому, що на той момент, до початку 50-х років, королем комедії в Голлівуді вважався Френк Капра, і, власне, він збирався знімати цей фільм, він і замовив цю історію Трамбо. Але на початку 50-х у Капри почалися негаразди з грошима, і він потихеньку певні там свої активи, в тому числі і напрацювання до майбутніх сценаріїв, почав розпродавати. А Вайлер на той момент вже мав два Оскари, йому дуже хотілося отримати третій. І оскільки один із його попередніх Оскарів був за чорно-білий фільм, він вирішив, що він зніме чорно-білу комедію в стилі Капри, але на свій лад, і, можливо, це буде якби вдала спроба, вдала заявка на те, щоб отримати чергового Оскара. Ну і ясно, що фільм про Рим треба знімати де? Треба знімати, логічно, що у Римі. І зйомки відбувалися на культовій кіностудії Чинечіта, там, де знімалось практично все, що стосується Рима італійського, ну, скажімо, Дольче Віта Федеріко Фелліні і Рим відкрите місто з Анною Маньяні. Ну і десь, знову ж таки, із початку 50-х років, як ви пам'ятаєте, досить популярним жанром в американському кінематографі був пеплум.
І вирішено було, що для того, щоб зекономити і не будувати оцих ось цих грандіозних декорацій, колізеїв та апієвих доріг тому і таких інших римських палаців, вирішили, що це все будуть знімати, ну, скажімо так, в натурі, да? Тобто приїдуть в Рим і будуть це знімати. Ну, одним із перших таких фільмів була екранізація роману Генрика Сенкевича «Кво Вадіс». В принципі, Вайлер в тих самих декораціях в Римі вже в 59-му році знімав свого Бен-Гура, за якого він таки ж отримав свій омріяний третій Оскар. Ну і ще дуже багато різних фільмів, зокрема, там один із останніх пеплумів, який тут знімався, це була Клеопатра, власне, да, із Елізабет Тейлор і Річардом Вагнером. А потім десь в 70-х, 80-х вони переключились на спагетті-вестерни. Ну і вже трошки пізніше кіностудія почала потихеньку банкрутувати, її викупила держава, приватизувала. Там зараз досі вона існує в форматі кіностудії. Там, наприклад, знімали серіал від HBO «Рим», знову ж таки, де знімають серіал про Рим, як не в Римі. Ну і з часом, в 2011 році, там просто добудували ще готель, добудували парк розваг, тобто це такий розважальний комплекс, який може функціонувати там в різних контекстах. Далі почався відбір виконавців головних ролей, і в головній ролі Вайлер хотів бачити спочатку Елізабет Тейлор, але потім все ж таки йому прийшла така думка, що актриса, яка буде в головній ролі, вона повинна бути максимально не схожою на італійку. От щоб одразу, навіть до того, як вона відкрила рота, ви на неї подивились, і, ну, ви розумієте, що це вона європейка, але точно не з Італії. Ну і, власне, йому порадили подивитись британських актрис, які тільки починали, скажімо так, свій шлях. Ну і однією з таких британських актрис стала британська актриса голландського походження Одрі Хепберн, яку знайшли, скажімо так, кастинг-директори в Лондоні, там, де вона ходила по різним кастингам. Ну, в неї була така доволі цікава, нетипова зовнішність, яка значно відрізнялась від голлівудських еталонів тих часів, тому що ви знаєте, що тоді були популярні такі дівчата з формами. Одрі Хепберн під це визначення не зовсім підпадала. Ну і, власне, крім привабливої зовнішності, в неї ще був, як ми сьогодні з вами побачимо, доволі яскраво виражений комедійний талант. Ну і після цього це був такий перший фільм, який відкрив її широкому загалу, зокрема американському глядачу, тому що до цього в неї там були певні проекти, але вони скоріше були на телебаченні, або вона десь там була в масовці. Тобто це був такий великий перший проект із головною ролью. І за цю роль вона і отримала свого першого і, на жаль, єдиного Оскара, тому що номінували Одрі Хепберн на Оскара ще як мінімум 4 рази, але Оскар за фільм «Римські канікули» так і залишився єдиним в її доробку. Ну і після цього за нею так і закріпилось таке амплуа такої веселої, безтурботної, трошечки наївної дівчини, яка постійно потрапляє там в якісь комічні ситуації, ну і потім там з тих ситуацій якимось чином виходить.
Але в реальності все було, на жаль, не так весело і просто, як нам здається, тому що дитинство Одрі Хепберн припало на період Другої світової війни і, власне, на період окупації Нідерландів нацистськими військами. Ну і вже в 2019 році вийшла в світ книга під назвою The Dutch Girl, там, де автор досліджував певні аспекти, які були пов'язані із цим періодом в житті Одрі. І до цього якби основне було те, що вона якби допомагала руху опору, але вона там, оскільки вона була балериною, вона давала якісь безкоштовні концерти, збирала донати на основні потреби сил опору. Але вже після її смерті почали з'являтися такі публікації, і ця книжка не є виключенням, про те, що вона не просто була однією з тих, хто допомагав руху опору, але вона брала там безпосередню участь, вона була і зв'язковою, передавала різні повідомлення. За її життя до цього ставились трошки скептично, тому що на момент початку окупації їй було всього 11 років, і тому багато хто в Нідерландах вважав, що в такому ранньому віці дитина навряд чи може зробити якийсь великий вклад в боротьбу проти нацизму. І другий момент, чому вона не дуже сильно про це розповідала за свого життя, тому що походила вона із аристократичної родини. Батько в неї був британець, мати була із голландського аристократичного роду, і вона перебувала, скажімо так, в безпосередній спорідненості із деякими представниками британської королевської родини. Тобто вибір Одрі як головної героїні фільму про принцесу був доволі вдалим. Але, як і більшість британських аристократів, європейських аристократів тих часів, насправді її батьки на початку становлення нацизму підтримували Гітлера. І навіть є такі свідчення, що в 1935 році її батьки зустрічались з Гітлером, і вони були дуже приємно вражені цією особистістю. А потім, вже після окупації, коли рідного брата матері Одрі розстріляли, звичайно, матір змінила, скажімо так, своє ставлення і свої політичні погляди. Але Одрі, коли тільки починала свою голлівудську кар'єру, вона дуже сильно переживала, що ця історія якимось чином вспливе і може їй зашкодити. І тому вона про це розповіла своїм вже дорослим дітям набагато-набагато пізніше. Стосовно основного чоловічого персонажу, коли Капра збирався знімати свою комедію, він бачив у головній ролі Кері Гранта. Ну і, власне, Вайлер, коли почав розробляти свій сценарій, він вирішив, що це доволі гарний вибір, тому що Грант тоді на той момент був одним із топових зірок. Але Грант відмовився від ролі, і є, якби, існує два пояснення, чому він це зробив. Перше пояснення – це те, що він почитав сценарій і побачив, що його персонаж в порівнянні із персонажем Анни все-таки другорядний, більш Міняє. Йому це не дуже сподобалось, тому що він звик бути головним в кадрі. Ну і другий момент – це те, що станом на 1953 рік Одрі Хепберн було 23 роки, а Кері Гранту було вже 48. І йому здалося, що це буде якось не дуже гарно, якщо його будуть зображати в кадрі любовний інтерес до молодої дівчини. Далі сценарій дали почитати Грегорі Пеку. Грегорі Пек і Кері Грант, вони виглядають плюс-мінус як старший і молодший брат, так, тільки Пек тоді вже, звичайно, був десь 36-37. І вони як були приблизно одного типажу, претендували приблизно на одні й ті самі ролі, і в Пека навіть був такий жарт, що кожного разу, коли мені приносять сценарій комедійного фільму, в мене складається таке відчуття, що цей сценарій вже прочитав Кері Грант і його вже відхилив. Але разом з тим Пек прочитав сценарій і вирішив, що треба погодитися. Це доволі перспективна картина. І, власне, так і зробив. Але за іронією долі, Кері Грант все одно знявся із Одрі Хепберн в фільмі «Шарада» тільки 10 років по тому, коли різниця віку стала ще більш очевидною. Ну а стосовно Грегорі Пека, звичайно, після прем'єри поповзли чутки про те, що у головних героїв був роман під час зйомок, але це не зовсім відповідає дійсності. Ну, як правило, такі чутки розпускає сама кіностудія, щоб підігріти інтерес до картини. Але в даному випадку кіностудія цього не робила, і чого вона цього не робила, ми з вами дізнаємось трошки пізніше. А от з Грегорі Пеком Одрі Хепберн, вони стали друзями до кінця її життя. І одним із таких факторів, чому вони, власне, так подружилися, став наступний факт, тому що Грегорі Пек повів себе дуже нетипово для чоловіка кінозірки тих років. Ну, є така штука, яка називається billing або billing, в залежності від того, як ви вимовляєте, титри, якими ваше прізвище вказують на початку фільму і на всіх афішах. І от за умовами контракту у Пека вже був статус Star Billing, тобто, по ідеї, на вступних титрах і на всіх подальших афішах його ім'я і прізвище повинні були значитися більшими титрами, ніж у Одрі Хепберн. Але десь на середині знімального процесу він вирішив, що це буде несправедливо, тому що фільм все-таки про Анну, а не про нього. І він якби вирішив поділитися з Одрі Хепберн своїм зірковим статусом. І як ви сьогодні побачите, що її ім'я, хоча для неї це перший великий проект, буде на титрах такого самого розміру, як ім'я Грегорі Пека. Ну, тобто, мабуть, недаремно Грегорі Пека називали одним із останніх джентльменів Голлівуду. Ну і так склалась одна із таких канонічних пар, ну і таких, якщо говорити з точки зору популярних образів Одрі Хепберн, мабуть, найпопулярніший образ це все-таки її образ у ролі Холлі Гоулайтлі у екранізації роману Трумана Капоте «Сніданок у Тіфані», там, де вона у маленькій чорній сукні з мундштуком, в тіарі і так далі. Але цей образ, як бачите, він теж був доволі популярний, навіть зробили одну із ляльок Барбі для Одрі, в вигляді Одрі Хепберн в тому костюмі, в якому вона знімалася у фільмі «Римські канікули».
Ну і, до речі, зверніть увагу на взуття, тому що це теж така відсилочка до римлян давніх, да, до гладіаторів, такі сандалії. Ну і багато хто із вас знає, що Одрі Хепберн все своє життя товаришувала і одягалася у Юбера Живанши. Але окрім того, що вона була, скажімо так, законодавелькою моди в плані одягу, вона також була однією з тих жінок, яка пропагувала взуття на низькому ходу, оскільки, як ви пам'ятаєте, вона була балериною, і її улюблене взуття все було без підбору, за що ми їй дуже вдячні, тому що балетки, наприклад, від Сальваторе Феррагамо ввела в моду саме Одрі Хепберн. Повертаючись до зйомок, ми сьогодні з вами подивимось, що фільм структурований як певний маршрут по Риму, там, де принцеса Анна потрапляє на певні локації, яких вона до цього не бачила. Так? Ну і, власне, це все у нас тепер асоціюється із турами по Риму. Хоча цікавий факт, те, що сама назва Roman Holiday, вона, значить, першопочатково означала, ну, вона не мала жодної прив'язки ні до канікул, ні до свят. Справа в тому, що, як ви пам'ятаєте, давні римляни проводили свій вільний час, переглядаючи гладіаторські бої. Тобто в оригіналі Roman Holiday означає, що ви відпочиваєте, коли спостерігаєте, як хтось страждає. Але завдяки фільму оця ось вся негативна конотація з цієї фрази повністю прибралась, і тепер якби римські канікули асоціюються з тим, що ви приїжджаєте в Рим і їдете по тому маршруту, по якому проїхала Анна, заходите в ту ж саму перукарню, там підстригаєтесь, заходите в той самий бар, там випиваєте коктейльчик і так далі. І деякі туристичні об'єкти з цього фільму, як, наприклад, Колізей, ясна річ, що вони не потребують ніякої додаткової реклами, там і так завжди повно туристів. А от деякі локації, вони прославились виключно через те, що там знімали фільм «Римські канікули». Ну і одна із таких локацій – це Бока де ла Веріта. Ну, якщо дослівно перекладати, то рот правди, якщо поетично перекладати, то це уста істини. Тобто це такий, ну, по суті, це водовідвід, який зробили отак у вигляді такого невеличкого фонтанчика. Ну і там далі за легендою, дуже легко перевірити, чи говорите ви правду, чи брешете, треба покласти руку у рота цього божества. І якщо ви говорите неправду, божество вам цю руку відкушує. Тобто дуже класна, романтична, любовна історія. Ну і ми, до речі, подивимося, як сьогодні на цю історію фільм. І ще одна, ну якщо не героїня, а я б сказала, безпосередня учасниця подій, це Веспа. Це у нас компанія Piaggio, яка, як і родина Хаяо Міядзакі, до кінця Другої світової війни займалась авіацією.
Ну, але, як ви розумієте, що в Італії після 1945 року з військовою авіацією перспективи були так собі. І вони вирішили переключитись спочатку на автомобілі, але потім стало зрозуміло, що в повоєнній Італії, в принципі, і з дорогами так собі, приблизно як і в Полтаві. І, відповідно, вирішили, що буде дуже класна ідея переключитись на скутери. Ну і скрізь, де ви знаходите описи Веспи, вам, звичайно, компанія, яка замовила ці рекламні матеріали, вони напишуть, що дизайн просто одразу всіх зачарував, всі побігли купувати. Ну, це не зовсім відповідає дійсності. Оцей ось дизайн скутера, там, де у вас, скажімо так, є накриття для мотора, щоб туди не потрапляли там камінці або там ще щось, він спочатку здався дуже дивним. Ну і тому Піаджо вирішили піти, як то кажуть, таким кривим шляхом. Вони почали безкоштовно надавати свої скутери різним людям. Ну і, зокрема, таким чином Веспа потрапила у фільм «Римські канікули». Тобто такий от оригінальний дизайн був створений в 1946 році, це був якби 1953 рік. Веспа, до речі, в перекладі з італійської означає оса. Ну, скоріше за все, через зовнішній вигляд, та, тому що у нас руль, як ніби вусики у комахи, ну і взагалі сама будова скутера нагадує формою оси. Ну і після цього, я думаю, що вже немає жодного фільму, серіалу, кліпу, реклами, чого б там не було, що знімається в Римі, або десь там хоч трошечки в Італії, щоб там в кадрі не було Веспи. Ну, це, мабуть, дуже складно знайти такий продукт. Тобто, якщо вам ваші друзі почнуть розказувати, що щось оце останнім часом у фільмах дуже багато продакт-плейсменту, ви їм покажіть <laughs> «Римські канікули» і спитайте в них, що вони думають з цього приводу. Ну і нарешті історія про те, чому студії не довелося розпускати чутки про те, що на знімальному майданчику між Одрі Хепберн і Грегорі Пеком стався роман. Навесні 1953 року, коли фільм «Фірм» тільки-тільки вийшов, поповзли чутки, що у младшої сестри британської королеви Єлизавети II, принцеси Маргарет, почався роман із фактично вдвічі старшим за неї чоловіком, якого звали Пітер Таунсенд. Він під час Другої світової війни був пілотом, а потім вже після війни його забрали в Букінгемський палац, він там був секретарем спочатку короля, потім королеви, ну і там виконував певні протокольні моменти. І, ну, якщо ви дивились серіал «Корона», то ви в курсі цієї історії. І глядачі, які приходили подивитись «Римські канікули», а потім приходили додому і читали в газетах колонку пліток про те, що, от, значить, принцеса Маргарет закрутила роман з 40-річним мужиком, Такі, ах, так це щось же ж я ж сьогодні в кіно про це ж дивився. Це ж, значить, про них зняли. Це ж журналісти дізнались, написали бігом сценарій про цю історію і зняли кіно. Ну, тобто, як казав Оскар Вайльд, а за ним співала Лана Дель Рей, життя імітує мистецтво набагато в більшій мірі, ніж мистецтво імітує життя. І журналісти потім сказали, що це була, ну, ця ось історія між принцесою Маргарет і Таунсендом, це була якби найкраща промокампанія для фільму. Ну і, власне, так воно і вийшло, тому що «Римські канікули» стали хітом прокату 53-го року. В 54-му році вони номінувались на найкращий фільм, але, на жаль, статуетку не отримали. Зате статуетку отримала Одрі Хепберн, отримав актор другого плану і отримали, власне, найкращі костюми для чорно-білого фільму. Ось така ось у нас сьогодні вийшла історія. А я вам дуже дякую за увагу і бажаю приємного перегляду.
Передача.